Настроєний рішуче.
Мар'ям. Чим?
Зараз підемо.
Котька, прожуй. Котька. Прожуй.
Кой.
Котька.
Жується?
Ну, важко.
Важко, <laughs> не важко. Звісно, цілого рота напхати. То де буде не важко?
Тато.
М. Ти жуєш?
Тримати.
М.
Нахрена?
Тримати.
Це треба тако падає і ловити.
То вже від верхньої цієї немає, то вже відла, відломана, бач?
А, угу.
Там кружочок він десь валявся тут. Во.
Тато може пісок.
А, може так, може бути на піску.
Та Кота. Ну, конечно. Конечно.
Коть.
Мама возик лок-лок.
Котя.
То.
Добрий день. Кажи добрий ранок.
Каже то.
Коть, кажи добрий ранок.
Мам. Зе бум-бум ла-ла.
Що поїдемо на возі? Ану покажи носика. Я думала кров.
Нічого, зараз вдягнеш. Ну, перестань.
А папа.
А кросовки з собачками Ілля скільки?
Які кросовки сині?
Да.
Не знаю, гривнів 500.
800. Ілля, коли ти почнеш в цінах орієнтуватись?
Це капздець.
Папа. Не папа.
Питаю Іллі, о тато, скільки б ви дали б грошей за тапочки дитячі?
Бамби. Папа. Казава.
Ну лягає, ну то що? Ну хочеться йому при- до, зе- до землі при... <laughs> прикластись. Іди воду мамі принеси. Іди, мама тобі скаже.
Коть. Коть, тобі добре лізюнькати? Да.
А то шкіділька.
Ну, є дирка, що пальчика достав?
Чи то.
Да, молодець. Молодець, кубасик.
Де він е, не буде робити помалу? Аби носив, то.
Тоді отак.